Вітаю вас! Я Тарасюк Маргарита, учениця 8 класу Самари- Оріхівського ліцею Ковельського району Волинської області. Тема мого дослідження – вміст нітратів в овочах і фруктах. Нітрати – головний компонент живлення рослин і натуральний компонент харчових продуктів рослинного походження. Присутність нітратів в рослинах – норма, проте, якщо їх доза у рослинах перевищена, такі овочі та фрукти можуть становити небезпеку. У тварин та людини високі дози нітратів викликають отруєння і можуть привести навіть до смерті. Основним джерелом потрапляння в організм людини є продукти рослинного походження, зокрема овочі. Частина нітратів виводиться з організмів, а от інша частина утворює шкідливі хімічні сполуки, в результаті чого погіршується насичення клітин киснем, відбуваються серйозні збої в обміні речовин, слабшає імунітет, відбувається порушення нервової системи, знижується кількість вітамінів, що надходять в організм, з'являються проблеми в шлунково-кишковому тракті, серцево-судинною та дихальною системою, утворюються канцерогенні речовини. Метою мого дослідження є перевірити вміст нітратів в овочах та фруктах, які ми часто споживаємо, та розробити практичні поради по зменшенню кількості нітратів у них. Для дослідження я взяла овочі, картоплю, помідор, огірок і фрукти, яблуко та апельсин. Для проведення дослідження я використала індикаторні смужки, щоб перевірити нітрати у овочах і фруктах. Під час виконання роботи пам'ятаю про правила техніки безпеки. Виконую дослідження у добре провітряному приміщенні, обов'язково вдягаю рукавички. Картоплю, огірок і яблуко подрібнила, щоб вони дали більше соку. Щоб правильно провести аналіз, уважно прочитала інструкцію. Тест смужки прикладаю до вологого зрізу продукту та чекаю хвилину.
Хвилина пройшла. Звіряємо результат забарвлення тест-смужок з результатом забарвлення контрольної шкали. Апельсин, яблуко, огірок, помідор, картопля. А також порівнюємо результат за таблицею гранично допустимі концентрації нітратів у продуктах харчування. Результати досліджень показали, що вміст нітратів у картоплі, помідорі, яблукові в межах норми. А ось апельсин та огірок мають підвищений вміст нітратів. Знаючи, що нітрати солі, які добре розчиняються у воді, я вирішила повторити дослід з огірком, зануривши його перед цим на годину у воду. Знову прикладаю тест-смужку на визначення нітратів. Порівнюючи колір тест-смужки зі шкалою, цього разу бачимо, що колір смужки світліший. Це означає, що вміст нітратів у огіркові зменшився. Дослідивши овочі і фрукти, я зрозуміла, що небезпека отруєння нітратами дійсно існує. В нашому випадку найбільш небезпечними виявились апельсин та огірок. Але цю проблему я не вважаю критичною, оскільки, якщо добре вивчити властивості нітратів, можна позбутись значної їх кількості нескладним способом. Ось декілька практичних порад по зменшенню кількості нітратів. Нітрати солі розчинні у воді. Щоб знизити на 25-30% вміст нітратів в овочах і фруктах, достатньо протягом години потримати їх у воді. Перш ніж додавати до страви овочі, потрібно поварити 15-20 хвилин. Наприклад, при варінні картопля втрачає 80% нітратів. При приготуванні овочів в їжу, особливо при вживанні їх в свіжому вигляді, місця концентрації нітратів – шкірка, плодоніжки, серцевини коренеплодів, черешки – треба видаляти. Салати і соки бажано вживати свіжо приготовленими. Зберігання їх на дуже тривалий час, навіть в холодильнику, сприяє розмноженню в них мікрофлори, що відновлює нітрати до небезпечних для людини нітритів. Бережіть себе. Дякую за увагу!